Всім привіт! Сьогодні, якщо у вас дизельний автомобіль, це відео буде іменно для вас. Сьогодні ми поговоримо <clears throat> про те, як шкідливе є прогрівання зимою автомобіля на холостих оборотах. От ситуація. Зима, мінус десять, ви йдете в автомобіль, заводите свій дизельний автомобіль і лишаєте на десять-п'ятнадцять хвилин прогріти. Сьогодні я розкажу про це, чим це може закінчитися і для чого так не варто робити, без міфів. Всі дотримуються того, бо раніше так говорили, треба гріти машину. Так, раніше не було стільки систем, не було електроніки, і це були карбюраторні машини. Їх треба було гріти, бо інакше машина їхати не буде, треба було зробити прогрівочний, прогрівочний час. На даний момент нові машини, в них багато електроніки, вони самі собі регулюють, що і як. Плюс е, нові машини мають D P F, E G R і тому подібне. І вони роблять по інакшому алгоритму. На нових машинах, коли ви заводите її і вона робить на холодному, по-перше, тепер є інакші масла, чим були колись. По-друге, холодне масло, воно є, має, воно є густіше саме по собі. І воно на холостих оборотах не промазує всі елементи, і у вас автомобіль одночасно получає частково масляне голодування. По-друге, у вас збільшується розхід топлива, тому що автомобіль прогрівається, він автоматично дає більшу порцію пального. І у вас збільшується іменно розхід. По-третє, у вас не так швидко прогріється автомобіль, як коли ви будете їхати і рухатися, буде швидше прогріватися. По-третє, тепер дуже багато країн є таких навіть в Польщі, якщо ви стоїте на холостих оборотах більше п'яти минут, до вас можуть просто-напросто визвати поліцію і буде штраф, і не маленький штраф. Ще одне, всі теперішні нові автомобілі мають каталізатори, мають сажеві фільтри. Коли, і коли ви робите на холостих оборотах, вони не прогріваються до відповідної температури. І це призводить до забивання каталізаторів, забивання D P F, тому що він не вийшов на відповідну температуру, він не може працювати, і він забивається просто-напросто сажею.
Ще один немаловажливий пункт — це є е, на холодну роботу у вас йде збагачена е, суміш. Та якби більше, більше топлива вприскується. Вприскується більше топлива, воно водночас не встигає згоріти і у вас паливо, дизель попадає в масло. А розбавлене масло з дизелем, самі знаєте, чим воно грозить. То вже не, не та змазку, не таку змазку получають елементи, не та масляна плівка, і може призвести до обертання вкладишів, до затирання мотора і тому подібне. По розходу топлива ще добавлю так, що за десять хвилин вашого прогріву у вас попросту йде в нікуди, збільшується розхід, йде в нікуди від півтора до двох літрів палива. Ви просто його, ну, викидуєте в воздух. Як правильно заводити і їхати зимкою? Давайте поговоримо про це. Сідаєте в свій автомобіль, вставляєте ключик в замок запалювання, обертаєте і чекаєте, поки у вас загаснуть свічі накалювання, щоб вони нормально розігрілися. Можна два рази повторити, буде краще навіть два рази то таку процедуру повторити. Пізніше заводите свій автомобіль, завели автомобіль, і у вас є тридцять-шістдесят секунд прогрівочний, який можна прогрівати тридцять-шістдесят секунд. То застібнули ремінь, поправили зеркала, подивилися, чи все добре, відрегулювали собі сидіння і включаєте передачу і їдете собі спокійно до двох тисяч оборотів, більше не треба. Під час руху у вас, по-перше, швидше розігрівається автомобіль, по-друге, йде краще змащування всіх елементів, бо масло розподіляється по всіх елементах. І безпечніше, ніж на холостому ході. І їдете собі, ну, переключаєте передачі, можна, коли іменно переключаєте, чуть-чуть більше двох тисяч дати, переключаєте собі спокійно передачі і собі спокійно, без ривків, без, скажімо так, різких рухів їдете собі, допоки у вас температура не нагріється шістдесят-вісімдесят градусів, сімдесят-вісімдесят градусів Цельсія. Коли у вас нагрілася температура рідини сімдесят-вісімдесят градусів Цельсія, масло приблизно виходить на температуру шістдесят градусів, п'ятдесят-шістдесят, тоді вже спокійно можете собі їхати далі, як ви хочете. <clears throat> Агресивніше І в нормальному робочому режимі. Є часткові ситуації, коли треба розігрівати автомобіль. Це, припустимо, коли у вас є мінус двадцять п'ять градусів Цельсія і нижче, тоді в такому випадку або старші двигуни, або двигуни з дуже проблемною паливною системою. Тоді можна прогрівати автомобіль, але не довше двох-трьох хвилин. Дві-три хвилини вистачає і собі спокійно їдете. Коли ви будете гріти довше, це так само шкідливо, дуже шкідливо для кожного автомобіля, тим більше вашого. Якщо ви любите свій автомобіль, ви такого робити не будете. Кінцевий висновок такий. Не грійте довго свої автомобілі. Це не корисно, це не корисно для автомобіля, це не корисно для вашого кошелька, бо це призведе поломка автомобіля, водночас лишні витрати для вашого гаманця. Заводьте, спокійно їдьте і буде вам щастя. Якщо вам це відео було корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, якщо вас інтересують ще якісь теми, зв'язані з автомобілями, з експлуатацією, пишіть в коментарях, будемо готувати теми і знімати для вас відео. Всіх вітаю з наступаючим новим роком, бажаю всім щастя, здоров'я і сповнення всіх ваших мрій і бажань.